Друзі, сьогодні ми з вами розглянемо комунальний трактор на базі трактора Lovol 504 Pro. І давайте подивимось на нього зблизу. Зима вже на підході. Саша, привіт!
Так, всім доброго дня.
Розкажи нам, будь ласка, про ці комунальні тракторці, що вони з себе представляють, як працюють, вірніше так, як будуть працювати.
Ну, надіємося, що будуть працювати гарно. Це Lovol 504 Pro на стандартній на вузькій резині. Є в нас два замовлення. Одне замовлення на міську раду Київської області і друге замовлення на селищну раду. От такі два трактори будуть працювати в комунальному підприємстві. Даний трактор вкомплектований відвал для снігу, гідроповоротний, підйом опускання теж все на гідравліці. Розмір відвалу 1,80 м. От. Установлені пружини на даному відвалі, щоб де кудись в якийсь бордюр впреться, щоб ніде нічого не відірвало, а воно амортизація буде йти на цих пружинах. Що воно, ну, дуже зручно, гарно, для того, щоб ніде не порвало ніякі вузли. Також вкомплектовані дані трактори щітками 2 метра. Отака дорожня щіточка на 2 метри, якраз вона перекриває повністю ширину даного трактора.
Скільки коштує така щіточка?
Щітка там десь в районі 3000 доларів коштує, відвал в районі 1500 чи 1700 доларів. Ну, точно ціну не пам'ятаю.
Друзі, якщо когось цікавлять ціни на таку техніку, хтось планує готуватись до зими, то під відео є посилання на сайт компанії «Міні-Агро». Там ви знайдете і ціни і на трактори, і на навісне обладнання. До речі, комунальні трактора ми продаємо не тільки на базі Ловола, також вони можуть бути і на базі Соліса, і на базі Оріона, і на базі Джинми.
На любий трактор можна буде встановити навісне обладнання, що відвал, що щітку, воно все йде універсальне. По відвалах там відрізняються просто крепежі, кріплення до самого трактора, а по щітках взагалі нічого не відрізняється. Там стандартна трьохточкова навіска, під будь-який трактор щітка підходить. І щітки є різних розмірів, є цю, що ви зараз бачите на даний час, це в нас двохметрова. От, і є на 1,5-метрова. Тобто на трактори 24 кінських сили Взагалі, ну, цепляються там 1,5-метрові щітки, на трактори там 50 кінських сил цепляються двохметрові щітки.
Ну, не обов'язково ж купувати трактор на 50 коней, можна ж, якщо невеличка територія, або якийсь жилмасівчик, або посілок закритого типу.
Да, ну, так не тільки, а все залежить від того, що чистити. Якщо треба, наприклад, чистити там тротуари, да, взагалі дуже гарно підійде SOLIS 26 із маленький, він компактний, по любому тротуару він проїде. Там ширина даного трактора метр. Тобто по любій дорожці він проїдеться і почистить вам, промете дорожку, все як має бути.
Добре, зрозуміло. Друзі, нагадую, що компанія «Міні-Агро» – це мережова компанія. В нас 16 торгівельних підприємств по Україні. І такий комунальний трактор ви можете придбати в будь-якому торгівельному підприємстві. На сайті, який під відео вказаний, є в розділі контакти, всі контакти, адреси, телефони наших торгівельних підприємств. Тож завітайте, купуйтесь, готуйтесь до зими разом з компанією «Міні-Агро».
Мініагро.
Дякуємо. Лайк, підписочка, не забуваємо, друзі. Слідкуйте за нашими новинами.